Розморозити overfrozen E U funds. Значить, дивіться, він каже, це неправильно, що бюджет Європейського Союзу там передбачено там сто мільярдів доларів для України там на наступні п'ять років. Це неправильно. А чим ми гірші? Ми Угорщина, у нас теж є економіка, ми не маємо страждати. Дайте нам гроші. Які? З європейських заморожених фондів. Які? Скільки це? Ну, один тільки фонд, там, наприклад, ковідний фонд дев'ятнадцять, дійсно гроші зберігаються на спеціальні якісь програми, дев'ять і два мільярди. Орбан говорить, хочете голосування по е, грошах для України в бюджеті Європейського Союзу, давайте нам дев'ять і два мільярди. Ха, як з цим боротися? Ну, як з цим боротися? Сьогодні Фіцо, от просто перед моїм ефіром, Фіцо виходить, каже, порішали з вісімнадцятим пакетом санкцій, більше такого не буде. дев'ятнадцятий пакет ми знову блокуємо. Чого? А в нас діючі контракти. У нас діючі контракти на постачання газу з Російської Федерації. Ідіть всі нафіг, типу, з, з Україною і так далі. Так от і питається.